Всім привіт! Ви на каналі Денис топ ігри на Android. І сьогодні ми будемо грати в Roblox, в інші ігри, які в мене є на комп'ютері. Давайте ми зайдемо в браузер, наприклад, Opera. І подивимося, чи запустився мій стрім. Переглянути свій канал і ось пряма трансляція користувача Денис топ ігри на Android. Да, вона почалась дуже добре.
Переглянути
Свій канал і ось пряма трансляція. Угу. Давайте ми вже почнемо грати в ігри. Давайте почнемо з Roblox. Roblox Player. Завантаження. Ну, перше ми пограємо в Brookhaven, а потім десь в Tower, а потім десь в Roblox Studio, або поіграємо ще в стрілялки, або в інші якісь ігри. Так. Дуже добре, в мене загрузився Roblox. Ось, о, Brookhaven. Заходимо. Завантаження. Такий скін. Так, я пішов. Такий в мене скін чанський, да. Ну що, пішли. Так, що я хочу першим ділом зробити, ви спитаєте, так? Це легко. Так, що це вони роблять? Я не розумію, я не буду це дивитись. Ладно, ми побіжали в здання поліції для того, щоб я взяв вертоліт, через те, що у мене доступ до нього є. Я просто донатив на Roblox в тому році. Так, натискаємо кнопочку і все, вертоліт в мене з'явився. Дуже добре. О, там же хтось їде на цій поліцейській машині. Кстати, прикольно. Давайте ми кудись полетимо, щоб забронювати нам будинок. Так, це у нас швидкість виходить, так? Так, дуже добре, давайте спускаємося. А я хочу зайти на свій YouTube канал. Так, YouTube. Переглянути свій канал. І да, дивіться, наживо йде. Переглянути свій канал. Ага, дуже добре. Е, давайте ми перейдемо далі до Roblox. Я вже, виходить, покатався на вертоліті. На вертольоті.
Вона мені пише сінк, але я їй не буду допомагати. Хай інший якийсь гравець поможе. Так, бронюємо якийсь топовий будинок. Наприклад, давайте оцей за роблокси. Зразу ми його закриємо, щоб до нас ніхто не міг е, зайти. Ну, до нашого будинку, ви зрозуміли, так? Вона мене трохи закапецила з своїм сінк. Ну ладно, я йду до себе до хати і закрию її собі. Я так не люблю, коли вона мені пише сінк. Сіг. Ладно, давайте ж поїмо. Ще ж не пізно. Помиємо ручки, як гігієна нам говорила. Так, заходимо в холодильник, беремо вафлю. Ммм, дуже добре. Я поїв вафлю, так, добре, давайте ще. Я просто піднімусь на другий поверх, щоб вона мене, ну, не закапецила просто так сильно. Так, включаємо Т В. Брокхевен Т В. Ну, то есть телевізор. Та як вона сюди добралася, об'ясніть мені, будь ласка. Так. Ой, я виключив Т В. О, давайте зразу закриємо всі штори. Ще раз увімкнув я телевізор. Так. І да. Як ви бачите, стрім. Ще раз іде наш, вмкнув я телевізор. Так. І сімсот двадцять давайте, ми заходимо. Так, тих. Так, ми дивимося телевізор, дуже цікаво. Ні, про тварин мені не цікаво. Ну, що тут ще в нас є за передача? Ага, Family Life. О, до речі, оце прикольна передача. Якщо ви хочете зайти в Брокхевен, то зайдіть. Давайте я вам покажу свій нікнейм, щоб ви мене могли додати в друзі. Так, виходимо. І ось мій нік. Ось, бачите. Давайте я вам його скину в чаті, щоб можна було його скопіювати. контрол C. Так, ось, ось, слідкувати в чаті, контрол V. Да. Все, тримайте ссылочку на мій профіль, щоб ви могли мене додати в друзі. Так, давайте ми ж знаєте, куди зайдемо? А ви ж знаєте таку ігру? Якщо да, то ви топ. YouTube Simulator Z. Тут, коротше, ви розвиваєте свій YouTube канал, як в реальному житті. Це дуже легко. До речі, мій друг дуже тут був на першому місці, бо в нього був один білйон підписчиків. Так, ну сімдесят чотири. Це моя студія. Давайте вийдемо з неї, чисто, що мені треба фармити контент.
О, мені нагороду, до речі, дали. Знаєте чому? Через те, що я продвинутий ютубер, і мені вони її дають. Другий день я теж получаю нагороду, вже, вже трошки більше, це на триста. Так, робимо контент. Так, читаємо. Вони навіть вам пишуть коментарі, якщо ви не знали. Давайте, поки я не забув, що ми зробимо контент. Відеоредактор. До речі, ось ці програми відеоредактори є навіть в реальних комп'ютерах. Тут реальний фотошоп. Давайте ми зразу два відео зробимо. Грошей в мене не хва- хватає, но я не можу на другий поверх е, цього торгового центру, щоб купити нову собі камеру. Бо ви бачите, мені треба п'ятсот трильйонів контенту. Тик, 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 тик. А, ага, на Е, дивіться бистріше. Дивіться, дивіться, ай, Е і ліва кнопка миші. Так, дуже добре, давайте тепехнемося в домик, щоб цей далі монтувати наш контент. Відеоредактор. А, на Е реально быстріше йде контент. Экспортировать видео. Видео. Хорошо. Заходим в фотош. YouTube. вісімдесят дев'ять лямів, двісті сорок три, це вчора відео. Е, так, Oh my God, ви просто ростете в цій грі в мене. Так. Давайте до магазину. Ні, не додому, а до цього центру торгового. Ага, я не можу зайти. Ось він, бачите? Значить, дивіться. Починав я свою кар'єру в цій ігрі з просто такою камерою. Давайте я вам покажу. Вона просто безполезна. Вона лише один дає контент. Контент. Ми купимо. Я зараз вам покажу свою фулову камеру, яку я використовую. Це просто мінус один контент. Один контент і все. Давайте візьмемо цю. І ось вона, ця камера. Також я можу потратити всі свої гроші на те, щоб більше контенту було. А це вже зроблено, бачите, да? О, вуаля! Зараз буде вісімдесят лямів підписчиків. Це просто ідеально. А ви бачите, що Нубіка просто дає саму безполезну камеру. Так, зразу быстро додому. Зразу быстро монтируємо відео. Ой-ой-ой! Блін, мені треба спід цей доробити. Ось зараз. Чекаємо, коли буде на цих екранах десь вісімдесят мільйонів. Так, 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 давайте, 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 не дивіться. Так, Давайте, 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 добивайтесь. вісімдесят мільйонів користувачів на цій грі я зробив. Ладно, давайте ми вже підемо в іншу гру. Back to. Заходимо в W L D Player дев'ять. У мене такий емулятор Android просто. Так. Заходимо на весь екран, запуск планшета і спринчило. Быстренько заходимо. А ви спитаєте, чому? Бо мені треба швиденько провести цей стрім. Так, звісно. А ну зараз я передивлюся свій стрім тільки з телефону. Так, змінити обліковий запис, Денис топ ігри на Android. Так, хорошо, давайте підемо поки що в тренировку. Тобто просто потренуватися. А, ні, ні. Давайте щось купимо. О, давайте гівбоксики сюди. До речі, тут навіть я можу дивитися сам свій стрім. Так. Давайте ми продамо мій А В М Т Х. Так, звісно, він мені просто вже не потрібен. Цей ножик продаємо. Він, до речі, нормально так стоїть. А М дев'ять байонет я оставлю. Ух. Ну хорошо. Ну це хорошо, що типа фанг випав, но я дальше буду крутити.
Хорошо. Ну, це хорошо, що типа фанг випав, но я
Буду дальше.
Хорошо.
Буду крутити дальше. Мені зразу випала біта. З два. Зразу випала біта два years, Standoff два.
Дальше. Мені зразу випала біта.
два years.
Зразу випала біта два years.
Я просто ще дивлюся. <gasps> Gold School Students на базу до мене. Нормально, ми з вами движемося. Так, продаємо два фан. Е, е, Gold School, він мені не потрібен, я просто буду фармити собі голду. Так, так, добре. Останній гівбокс, не підведемо.
Зразу випала біта. два years. Так. Останній гівбокс. Не підведи.
І мені випадається сама ж повторка, третя підряд. Точніше, не підряд, ця, цей самий ніж. Він мені не потрібен, я його сливаю. Я продаю, е, і давайте зайдемо в колекції. Я хочу якусь топову колекцію собі купити. А що це за Butterfly новий, да? Oh my God, тут Мак десять новий добавили сюди, на базу. Так, ми купимо отаку колекцію, вона просто топчик, просто купляємо зразу її. У нас п'ятдесят три тисячі голди, у нас ще двадцять сім голди. Так, М дев'ять я приміню за терів, а от з бабочкою за спецназ. Далі скіни. Приміняємо. І давайте. Ми зайдемо з вами, знаєте куди? В тренировку. Просто потренуватись перед матчем. Тяжким, да. Так, заходимо. І мені випадається. Е, дивіться, у мене, коротше, сто, е, цей, сто шістдесят чотири F P S, це просто я таке виставив число, і воно в мене підтримується. Так, е, так, надії в мене нема. А ось наш скінчанський. Просто зацініть. М дев'ять байонет, не байонет, а такий прикольний М дев'ять байонет. А ви спитаєте, а чому я, наприклад, от не использую емулятор Android BlueStacks п'ять? Це через те, що, знаєте, він трохи лагає. А от в L D Player нема ні одного лагу. От якщо у вас виключена віртуалізація, то він буде лагати. Так само, як BlueStacks п'ять або навіть BlueStacks чотири. Е, значить, давайте ми тепер потрен... е, зараз потренуємося. Це не багато. Але першим ділом ми поміняємо мені прицел. Так, це для цього нам потрібно в управління. І я роблю свій стандартний прицел. Отакий. Да. Е, так, дуже добре. Що у нас все працює? Е, так. Та чому в мене зберігся мій прицел? Бо я якусь клавішу нажав просто, да? Вибираємо, приміняємо. Так. А от тепер натискаємо старт.
Ну, мені ще треба привикнути до управління, звісно. Ладно, я трохи цей бота одного вбив. Давайте далі зайдемо в головне меню. До речі, ви замітили, що тут така сама просто аватарка, як е, і в оригіналі, в оригіналі, тобто в стендофі. Так. Тепер зайдемо в закладка бомби. Європа регіон. Дуже повільно йде поиск матча. Так, закриємо. Гра зроблена на движку Unity. А, до речі, сьогодні дуже я вас вітаю з першим днем. Ой, з другим місяцем літа. Е, да. Давайте ми напослідок, ми знаєте, що поіграємо? В стрілялки. Ви спитаєте, які? Ось цю гру. Вона у нас запускається. Так, один гравець, альфа. Давайте просто ради прикола. Полігон. І ось я вибираю полігон.
Приготовиться.
Приготуватися. От тільки цікаво, чому на телефоні така маленька картинка, понимаєте?
Зачисти первый сектор. Ну, давай. Не останавливаться. Не останавливаться.
Такого хорошого.
Следи за гражданскими.
Вбили.
Просто смени оружие. Это быстрее, чем перезарядка.
R це що перезарядка.
Чисто. Теперь в здание. Ты убил гражданского. Ладно, Аллен, продолжай.
Так, стріляємо в бота.
Вверх по лестнице.
В рукопашную. Нажать. Рядовой, это был гражданин.
Надо пересмотреть стратегию.
Ну, через те, що ми зіграли, то ми програли.
Попробуем еще раз.
Ладно. Е, давайте я зверну цю гру через те, що в мене дуже маленька картинка саме на телефоні. Це слово виходить. Так, зараз мене цікавить, знаєте що? YouTube студія для П К. YouTube версія для П К. Почати трансляцію. До речі, дивіться, ми можемо дивитись нашу прям. Окей!